Днями у Дніпропетровську пройшов професійний семінар для українських продавців керамічної плитки. Організатор – всеукраїнська мережа спеціалізованих магазинів кахлів та сантехніки «Новий світ». На запрошення «Нового світу» до нашого міста з'їхалися 80 партнерів компанії з усієї України. Спеціальні гості – представники знаменитих іспанських виробників плитки «Кристал Кераміка» та «Керабен», які презентували свою продукцію та розповіли про нюанси виробництва якісної керамічної плитки.
Primero porque nos ha invitado uno
Принциповим завданням для нас було підтримати нашого ексклюзивного представника, компанію «Новий світ», і донести до їх замовника дух Іспанії, стиль в моді, традиції і колекції, які спеціально були розроблені для цього ринку.
Окрім згаданих іспанських фабрик, на семінарі були представлені інші популярні в Україні марки кахлів, такі як Памеса, Латіна Кераміка, Монопол, Дуал Грес та інші. Організатор семінару, компанія «Новий світ», після 10 років успішної роботи на ринку кахлів і сантехніки має розгалуджену дилерську мережу в Україні та міцні партнерські взаємини з іноземними виробниками. На полицях магазинів «Новий світ» сьогодні понад 1000 найменувань високоякісних товарів, серед яких і керамічна плитка.
Керамическая плитка с каждым днем пользуется все большей популярностью на Украине и везде, потому что это универсальный материал. Вот, поэтому интерес очень большой, предложение тоже очень, очень большое. И нам бы хотелось познакомить всех с этой продукцией.
muchas colecciones.
Ринок колишнього пострадянського простору, зокрема України, потребує особливого підходу. Замовники хочуть гарну декорацію, вимагають рельєф. На мою думку, це історично пов'язано із помпезною культурою Російської імперії і тодішніми смаками.
До речі, вгадати зі смаками – це ледь не найголовніше і найскладніше завдання для виробників плитки, принаймні для тих, хто претендує на успіх у широкої армії покупців.
Каждый год мы делаем новинки. Перед тем, как что-то показать, мы общаемся с клиентами, собираем их мнение, разрабатываем дизайн, общаемся с дизайнерами, потому что им сложно понять, а что будет. И когда-то угадываем, когда-то нет. Последняя тенденция, могу сказать, что мы уходим все в большие форматы. Если раньше плиточка была маленькая, 20 на 20, 25 на 40, то сейчас мы уже спокойно говорим о формате 30 на 90 в средней ванной комнате, даже небольших размеров. На большом формате красота рисунка раскрывается в полной мере, в полном объеме. Да, поэтому именно многие сейчас предпочитают большой формат.
Результат обміну досвідом між виробниками і продавцями якісної керамічної плитки ми вже невдовзі зможемо побачити на полицях мережі магазинів «Новий світ» у вигляді нових колекцій, що відкривають нові горизонти для оздоблення інтер'єрів в українських помешканнях.